При Зеленському в Україні звузився перечень та перелік повністю прав і свобод людини і громадянина. Почались масові вбивства, переслідування активістів, адвокатів, прокурорів, суддів і так далі. Повний, тотальний контроль над всіма, над бізнесом, побори незаконні, тиск на бізнес, на активістів і так далі. Ось чим характерний режим Зеленського, режим Радянщини і Радянського Союзу, який не вийшов із голів Зеленського та його банди на Печерських пагорбах. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в, те, в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду та українських і російських пропагандистів помножимо на нуль. Так, саме так, бо вони всі брехуни, тут кажуть правду. Якось так. Слава Бандері!